Водолії. Привіт, водолії. Та що ж таке? Дивимось прогноз на першу половину липня. Що там вас очікує, яку пораду вам карти дадуть, що там заспівають. Сімка пентаклів. Сімка пентаклів – це карта, коли ми в очікуванні. Очікування результатів, очікування, я не знаю, результатів будь-чого. Робота, здавали якийсь проєкт, там, я не знаю, результати, очікуємо результатів іспиту, результатів співбесіди. А ще це інколи просто очікування, наприклад, ви вагітні, маєте народити, наприклад, от якраз таки в першій половині липня. І ви такі сидите і колись, колись, колись. А ще ця карта говорить про не дуже задоволення тим, що ми маємо. Тому може бути щось вам не так, щось не те, щось не так, буде хотітися іншого. Так, самітник, вищий аркан, карта духовності, карта поглиблення в себе, карта занурення, знаєте, в свою душу. Це карта, коли ми самі в себе запитуємо, чого ж ми хочемо. Карта, до речі, ще таких от буває, як просвітлення, медитації. Ще карта, коли ми висвітлюємо всі події, які були нам невідомі. Отримуємо відповіді на запитання, на свої, звичайно, що запитання, те, що нас турбувало. Ще це карта духовного наставника. Можливо, в першій половині липня ви, знаєте, захочете, я не знаю, піти на йогу, почати медитувати. І от, знаєте, не знайдете собі цього духовного наставника. І це, до речі, ну, це круто, це реально класно, коли так люди роблять, це класно, це своя духовність, знаєте, от такого плану. Десятка пентаклів, карта прибутку. В будь-якому аспекті. Кохання, робота, здоров'я, сім'я просто. Ну, от, оце карта прибутку. Це коли і емоції класно, ми розвиваємо їх, вони примножуються. Це коли в роботі якісь премії, якісь, я не знаю, там надходження, це і, можливо, якась спадщина, подарунки. От оце воно все може бути. Це воно про це. Так. Дивимося ще. Потягнемо, потягнемо, потягнемо карти. Смерть, вищий аркан, вже друга за сьогодні. Карта трансформації, карта переродження, карта, коли Всесвіт у вас щось забирає для того, щоб дати вам те, що вам дійсно потрібно. Тому все, що буде відбуватися в першій половині липня, ми приймаємо з вдячністю. Якби там інколи це не те, що важко, незрозуміло, вам здається, що тю, наче ж все окей було, чому так? Тому що так потрібно. Це карта, коли ми трансформуємось, тільки не ми як особистість, а наше життя. От оце воно про це. Тому все, що відмирає, отже, воно нам в житті не потрібно. Так, записую другу частину.